Дуже класні. Я вважаю, що мене таке пасує. І я хочу, щоб це було кльово щоб це було фешн. І це було таке, що я раніше не носила. Хотіла щось таке відкрите з вирізами, але цій колекції не було. А це футболка. У нас все чорне, тому трошки кольору не завадить. Десь ось так. І підтримуємо цей блакитний олівець був колекції H&M Beauty. Я люблю цей бренд такими ж сережками. І ви побачите, як очі просто будуть, як яскравий, такий класний акцент на чорному фоні. Мені дуже подобається такий трюк. І на знову вийшов акцент саме на обличчя. На усмішку, нейтральні губи, трошки тут кольору, трохи тут руху, і кльова така форма, та все, що я люблю. І так як це літо, серпень місяць, візьмемо білий клач, все, що я люблю, кльові форми. Там є така геометрія і гра на пальчиках. Тут нібито дуже все так спокійно, скромно, але цікаво. І трохи кольору тут, і білий. Я готова.